Емоційна енергія, як її можна відновити на середньому рівні? Це е, техніки релаксації, це ведення щоденника, де ви прописуєте свої емоції. І це, е, наприклад, техніка проживання емоцій, коли ви не просто прописуєте, ви, можливо, ви висказуєте людині, що ви відчуваєте. І якщо ви не хочете, щоб хтось це бачив, ви можете навіть прописати все, що ви відчуваєте, все, що ви думаєте, розорвати після цього, сжечь. Тобто ви прожили цю емоцію. Це дуже корисно для відновлення емоційного стану, емоційної емоції. Ну і четверте – це енергетичні техніки. Наприклад, давайте проведемо зараз таку кусочок техніки, які я застосовую під час індивідуальної роботи. От прямо зараз проскануйте своє тіло і подумайте про те, де знаходиться згусток якоїсь важкої емоції, важкої енергії. Наприклад, тут. Подумайте, куди ви хочете, щоб вийшла ця енергія. Наприклад, сюди. Видохніть її. Уявіть цей згусток емоцій і видохніть. Подумайте про те, звідки прийшла ця енергія, звідки прийшла ця емоція. Наприклад, звідси. І от по цьому шляху вдохніть чисту енергію. Її достатньо у Всесвіта. Вдохнули чистую, захватили вот цю, цей згусток отработанной, ненужной емоції. Емоції – це завжди минуле. І видихайте знову її. Знову вдохнули по тому шляху, який ви побачили. Вдохнули чисту енергію і видохнули по тому шляху, по якому вам хочеться видихнути. Можете подякувати цій емоції, можливо, вона собі, вона е, зробила якусь справу для вас, можливо, вона оберегла вас від чогось. Подякуйте їй за те, що вона зробила щось вже і може вже вийти з вас. І знову видихайте цей згусток емоційної енергії. От саме так працює, зокрема, енергетичний коучинг. Це такий маленький кусочок, цю техніку ви також можете застосовувати для відновлення емоційної енергії. Якщо хочете більшої роботи, приходьте, звичайно, на індивідуальну роботу.